Це машина для зарядів, а позаду це щоб возити пулі.
Восьмирічний Максим Новік про машину, на яку заліз, знає з дідусевих розповідей. Той колись викладав у Сумському інституті артилерії.
В АТО не попал, но 28 лет в армии прослужил. Ну, вот это, бог войны, артиллерия. Подполковником уволился с училища. Ну, тогда был военный институт артиллерии. Преподаватель кафедры тактики, боевая работа. Вот это. Учил курсантов боевой работе.
Із дідусем на виставку прийшов і Антон Лаврик. Разом роздивляються снайперську гвинтівку.
Сподобалась ота машина, казак і ота. Ну, там, где много у тех, там, где ракеты выстреливаются. Интересно так за рулем, много всяких кнопок. Мне особенно понравились оружие.
Як краще цілитися в оптичний приціл, інструктує Владислав. Гвинтівка в його руках, говорить чоловік, 1963 року. Вона одна з перших, які випустили і взяли на озброєння.
СВД. Снайперська гвинтівка Драгунова. Прицільна дальність з оптичним прицілом 1300 метрів, без оптичного 1200. Ну, зараз ще є в нас на озброєнні в наших Збройних силах.
А це броньований позашляховик «Козак-2». Він має шасі та 6-літровий турбодизель. Легкокерований навіть на бездоріжжі, говорить водій Роман Дегтяренко.
Виробляється з 15-го року. Застосовується на охороні державного кордону. Завдання підвозу десанту на блокпости і вогнева підтримка.
Також сюди приїхала зенітна установка. Крім наземних цілей, вона може дістати таку, яка рухається на висоті до 2 кілометрів. У сучасній російсько-українській війні це безпілотники, говорить солдат-навідник Юрій Ніжинець.
Зенітна установка калібру 23 мм. Ну, пристосована для знищення легкоброньованої техніки, також блокпостів, пунктів оборони противника, також низьколетящих об'єктів, безпілотників в основному.
Мама семирічної Іллі каже, з машиною, на яку тільки-но заліз син, він іще не розібрався. Їй виставка до вподоби.
Діти задоволені, да, що можна все-таки побачити, яка в нас техніка є в Україні, долучитися до цього, більш дізнатися, що ми такі різноманітні в техніці. У нас є чим захищати, і в нас є хто буде захищати.
Виставка тривала 3 години.